Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Зловила, зловила і побачила, і хочу зразу вам показати. Оце чудо, чудо реверс, чудо реверс Burgundy Ice, бачите? Рівно пів пелюстки. Раз, два і три. Е, ні, а, та-та-та, чекайте, чи це окремо? Ага, це окремо, ось ця одна, це окремо. Це пів, і тут чітко, от чітко половина пелюстки біла. І це той реверс, досить відомий. Burgundy Ice якраз славиться цим реверсом, адже вона має в там десь своїх батьках сорт Iceberg, тобто біла оця троянда відома, яка досить витривала, але в мене її нема. <laughs> І досі нема, може вже час. Час мені її все ж таки придбати і посадити. От, я, я садила Burgundy Ice якраз і теж один з таких якби, аргументів за, чи то пунктів в плюсик в мене якраз було подивитися на оцю цікавинку. А ще буває таке по розповідях, що взагалі може бути ціла квітка. Тут весь кущ бордовий, такий винний, бургунді, а одна квітка біла білюсінька. Ну, це так цікаво, не знаю. Мені чомусь дуже цікаво. Ну, і раз я вже тут, то я вам покажу. Це вона не, не, в, не на піку свого квітування, але я і не знаю, чи можна застати, коли вона буде от вся-вся-вся розкрита. Навряд чи, бо все ж таки квіти якісь розкриваються, а якийсь той час уже відцвітають. Та? І навіть коли суцвіття ось ці ось щедрі-прищедрі, прямо дивишся на них і думаєш, ох, як воно розкриється, що це буде. Але ж, звісно, навряд чи воно розкриється все-все-все, і весь кущ буде заквічений. Все ж таки щось буде від, відцвітати. Тому я буду поступово показувати. І от будемо разом знайомитися з цим сортом, можливо, хтось придивляється, або хтось думає, щось не так з ним. Тобто я вам розкажу, бо що я якби побачила і що я спостерігаю за два сезони. Це він росте в мене вже другий сезон, <laughs> але єдине, що це в мене майже в кожному відео, але восени я його пересадила. Так. Чому? Тому що я тут піднімала дещо рівень ділянки, бо в мене тут було найнижче місце, і вся вода з усього газону текла сюди, тому це було погано для троянди, і, відповідно, я піднімала, і всі сорти, які росли тут, я мусила викопати, бо якби я підняла по існуючих сортах, то це би було заглиблення ого-го. Тому я його викопала і посадила фактично тут же, просто, ну, був стрес. Але я б сказала, що я не поміт... не я, а кущ не помітив цього стресу. Порівняно з минулим роком, він минулого року вже показав, тобто перший свій рік він показав гарний приріст, щедре квітування, тривале квітування. Цього року ще більший приріст, ще триваліше квітування, ще щедріше квітування. Це вже друга хвиля. Перша хвиля якось так швидко закінчилася, бо в мене, напевно, дуже забагато сортів. І я тільки щось зняла, все, вже відцвітає, інше відцвітає, не встигаю за всім.
От, а це вже друга хвиля, і я вирішила, ні, я не буду чекати там піку, максимуму, а буду поступово щось знімати. Комусь, надіюся, сподобається. Цей сорт, звісно, що славиться своїми тичинками, пиляками, які теж такого ж кольору, як і пелюстки цього такого насичено винного, насичено темно-фіолетового. Причому цей фіолетовий, ну так, він відрізняється від інших фіолетових. От якась така в нього барва, ну, така своя-своя, пізнаваного сорту Burgundy Ice. Квіти стали більші порівняно з першим сезоном. Вони не є дуже великі, так, але вони є такі середньо великі, я б сказала. Точно не дрібні, не маленькі. Окремо кожну квітку, якщо тримається, ну все ж таки тримається, думаю, днів, мабуть, три. Ну, не день і не два, точно довше, мабуть, що довше, ніж три дні. Відцвітає ось отаке відцвітання вже, бачите, вона коричневіє, в мене і минулого року було. Вона коричневіє, ось так підсихає, ну і все, оце вже потрібно забирати. Я лишила, бо щоб вам показати, але загалом таку бажано вже не доводити, бо вона може, пелюстки обсипаються врешті-решт, і це видно, воно обсипаються пелюстки. І якщо під кущ, то ще хай. А якщо вони обсипаються на, на листя і невчасно забрати, то це призводить до захворювань листя, тому бажано так до такого не дотримувати. Я й собі то кажу. <laughs> Пуп'янки гарні, дивіться, які витончені, видовжені, високі, прямо цілий такий ідеальний келішок. Розкривається поступово, гарно, відхиляється, ось відхиляється. Зовнішній зворот пелюсток помітно світліший і навіть такий білуватіший. І навіть отам он при основі взагалі білий-білий чітко колір провидняється. Відповідно, дуже так контрастує якби лицьова сторона і зворотня сторона. Загалом кущ тримається досить непогано. От він тримає себе, поки що ніяких в мене тут нема підпорок. Тримається непогано, але, але є такі пагони, бачите, оцей пагін, ось він лежить. Ну, тобто він більше, більше лежить, ніж він, е, ніж він чітко так тримається. Було би краще, звісно, якщо б він чітко тримався, так як оці пагони, інші бічні, але він лежить. Можливо, там затонкий був, я обрізала, не знаю. І ось раз він лежить, і поруч Астрід Грефін фон Гарденберг, бачите, колір, ну якщо... Ну от зараз колір майже ідентичний. Зараз вже тінь від хати. Я не знаю, чи мені ні, не, не вистачить притягнути. Я хотіла притягнути якусь квітку, а тут ось лише пилю, е, пуп'янок, тому, ну так, колір досить, отак, коли кажу, в тіні, вони просто ідентичний майже, майже ідентичний виходить.
Ось так вийшло цікаво. По здоров'ю. Минулий рік дуже чорна плямистість була, кущ восени був оголений. Зараз, дивіться, листя є дуже-дуже багато. Під кущем листя дуже-дуже мало є, але поодиноко впало. На листю є захворювання ознаки, але я б не сказала, що критично. Бачите, ну, звісно, нижче більше, більше ознак. Чим вище піднімаємося, тим менше ознак. Я б сказала, що не критично. Звісно, ще до осени місяць. І побачимо, це вже буде показник, але зараз мені виглядає досить-досить непогано. Ну і я покручуся з різних сторін, щоб ви обдивилися розміщення квітки і як вона з різних ракурсів виглядає. Загалом хвиля буде тривала. Кажу, по першій хвилі я чомусь не запам'ятала. Ну, вона теж квітла, але кущ був помітно менший. Цього друга хвиля, кущ більший, більше пуп'янків точно. І хвиля, ну, буде точно тривала, гарна. Видно, що багато пуп'янків, дуже буде цікаво. Ще з цієї сторони зніму ракурс. Ось, бачите? Ось оце суцвіття. То я ходила біля нього, дивіться, яка краса. О. Оце таке, оце таке в мене, звісно, в ідеалі очікування від тих вищих суцвіть. Але, подивіться, яка краса. І колір гарно передано. Колір просто, ну та, один в один. Ще залежить, до речі, я дивлюся, наприклад, якщо на комп'ютері, на телевізорі, на телефоні по-різному. Ну, сам монітор, сам екран передає, але загалом телефон гарно передав колір. Видно, видно оцю красу. Ну, така прям оксамитовість, оксамитовість, дуже красивий колір. Ну, я такий люблю. Це на колір і смак. <laughs> Я такий люблю. Ось таке суцвіття. Бачите, трішки не витримують тонесенькі пагони, але й не лежить на землі. І ось чому гарно мульчувати. Е, десь в мене вже було, я побачила на іншому, де земля, йшли дощі і вже заляпані листя, е, пелюстки. Тут чисто-чистесенько все, бачите? Чисто-чистесенько, бо тому що тут гарно, ну, сухеньке сінце. От, і, відповідно, зовсім пелюсточки не пошкоджені. А дощі були, і якщо би не було тут того мульчування, того шару, то пелюстки би були вже брудненькі. Тут би точно земля достала до них і ляпала би. І ще ось там краса, те, що біля астріду. То зліва листя таке, то вже астрід. От, похилилася, похилилася до астрід. І, до речі, я бачу, там розквітне пару квіток астрід. Може, мені і вдасться, до речі, зловити по кольорах, щоб прикинути, порівняти. Але астрід то така трішки вередлива в мене цього сезону.
І раз я вже тут, то в мене ще ж росте Brilliant Pink Iceberg. Чому я його посадила? Бо я його теж захотіла через, ну, через їхню таку <laughs> особливість тих айсбергів, через пиляки, тичинки такого теж кольору цікавого, кольорового. Тобто не жовтий, не білий, як нам всім в більшості звичний, а отакий цікавий. Бачите, закривається вже на вечір. Або, може, вона не так відкривається. Ну, трішки застану. Вона... Е... Ох, коли я її посадила? Мабуть, минулого року, то чомусь я не запам'ятала так. Ну та, це ж, це ж нова, вона в мене минулого року не була, значить я її посадила восени. Але що це так чітко не згадаю, це так. Brilliant Pink Iceberg. Я спеціально, звісно, їх посадила поруч, і я так припускаю, що вони можуть розростися по габаритах і навіть потім собі перетинатися. Там та квітка в тому кущеві, та в тому кущеві. Ось таке буде теж цікаве. Я думаю, поєднання, адже вони йдуть, в них там десь гени, всі вони йдуть з айсберга, єдине, що щось через щось. Е, все в трояндарі описані, і Brilliant Pink Iceberg, і Burgundy Ice, і Iceberg. Е, там все вказано, і можна відслідкувати якби їхнє <laughs> генеалогічне дерево, що з чого пішло спорт. Єдине ще, що скажу, ну, але кажу, це кущ молодий, можливо, це ще не показник. Тут все ж таки набагато більше ураження чорною п'ятнистістю, листя тут менше, але тут в мене й було оцей е, бур'ян, мокрець, що мені підказав, який дуже швидко росте, він мені так гарно заплів тут. От, і я звільнила, то кущ так аж, аж засяяв. Та, ось така красуня. І тут цікаві навіть пелюстки, бачите, вони не однотонно забарвлені, як, наприклад, Burgundy Ice, а такими мазочками, такими смужечками. Ну, витвір художника. Ось таке якесь цікаве. Бачите, яке забарвлення? Не однотонне, не однорідне. Ну і зворот чіткішо білий. Чіткішо білий, ніж Burgundy Ice. От хочу я, щоб вони переплелися, буде дуже, мабуть, цікаво спостерігати, як вони доповнюватимуть одна одну. Кущ, звісно, помітно менший, бо молодший на рік, але потенціал, я думаю, в нього теж непоганий, бо гарні, ну, гарні батьківські такі якості, я думаю, їм передалися. Така краса. Вам дякую за увагу. До наступних відео. Всім па-па!